Всім привіт, друзі! Ви на каналі Carp Club. Говорю тихо, тому що ще всі сплять. Встали тільки я і тата. Їдемо дуже рано теж на риболовлю. І побачимо, чи щось зловимо. Вчора понароблювали волосю. Йдемо пробувати ловити на хороші насадки. Так що дивіться далі. Пігнали.
Так, ось вже ми порозкидалися. Я йду, в мене там вище. Вище там вудки. І ще тут дві кинули. Ось. Теж на сигналізатор кинули на такі телескопи. Ось. Кинули он до острівець. Он до острівець. Кинули по один бік. Там одна і одна тому. Ось так скинули. Думаю, що добре. Ну все. Варимо чай. Чекаємо покльовки. Пігнали. Хороший, хороший.
Давай я сюди чуть-чуть.
Куда? Куда що ж?
Чуть-чуть підніми. Чуть-чуть, не спіши, тягни я сюди підтягни.
Бери його. Хорошо. Фух. Да, я проведу під цим. Фух. Ё-моё. Проводь, сходь.
Тобі не бійся вудку підсунути.
Ну, забирай. Забирай, я тако зроблю.
Бач, оце тобі не з середини.
А він почав попускати. І волни пішли наверх.
Хорошо.
Мариновський щось не встає. Подиви, який.
Давай зважимо.
Та почекай, дай я відчіплю його. Руки трусяться. О, ва, він хорошо загнав, він би вже не відчепився. Бери. Бери.
Що показує?
2,5.
Ну, ще більше як того разу.
Бери садок його кидай.
Хорошо.
Зараз фоткаєш мене.
Саме головне,
Що, друзі, клюнув ось такий коробчук на 2,5 кіла. Я в шоці, які вони бойкі, просто давно їх не ловив. І непривично вже. Йду подивлюсь, де тут тато поплавок кидав. І за цими. Дуже просто резко запікав. Йду подивлюсь на поплавок. Поплавок стоїть. Ось вудка поплавкова. А вон на коропа. Ну, а ми будемо чекати, завезли вже ту вудку, ми будемо чекати слідуючої покльовки. Так, друзі, ось такий короп. Він просто, він дихає, але садок малий, він не має де повернутися. Круглий капець. Бульки аж не допускає. Клюнуло на центрі та вон до вудка, він аж волни пустив. Ну, як ви думаєте, за першого збитого треба й щось, якогось кофійку. Так що чекаємо, наслаждаємося і п'ємо кофе за першого збитого. Поїхали. Покльовок поки нема, але в принципі так зловили поки що одного, а 2,5 це вже добре. Тато зловив пліточку невелику, таку як на ладоньку. А поки чекаємо, що буде, то буде. Пігнали. Так, ну що, у нас перекусик. Нічого не клює поки що. Десь у 12 годин перезавеземося. І так. Так що перекус, пігнали. Так, покльовок не було. Перевезли карповики і ті телескопи, і перевезли ще там два телескопа і два фідера. Будемо ждать. Зацініть, який пейджер. Отлично робить. Так що будемо чекати. Пігнали. Ось ми і вже вдома, приїхали. Я не показував. Вставлю фотки коропа, якщо не забуду. Так, ну ви були на каналі Carp Club. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.